Дорогі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, сьогодні для вас розглядаю таке питання, що піде і що прийде, які сюрпризи підготувала доля. Тому що дуже важливо не падати духом, вірити в краще, бути готовими до змін. А змінюватись потрібно з кожним днем для того, щоб не зупинятися, а йти все далі в життя. Я обрала сьогодні дві колоди, це колода світлого провидця, а також сімдесят вісім дверей. Я хочу сказати, що колода світлого провидця, вона взагалі дивовижна за своєю красою. Це чудовий інструмент для духовного зцілення, дорогі глядачі. Моя з, одна з улюблених колод, тому що вона надзвичайно глибока, вона виражає світлі та тіньові сторони нашої натури та досліджує уроки, які можна отримати, опрацьовуючи кожну із сторін. Тому ця колода ідеальна для тих, хто прагне дізнатися своє е, місце в житті, а також розібратися в собі. Так, дорогі глядачі, дивимось, що піде і що прийде. Що піде, три карти, і що прийде. Це дуже важливий розклад. Чого можна позбутися і що вже у вас на порозі, які сюрпризи підготувала доля. Так. І використовую другу колоду, сімдесят вісім дверей. Вона теж дуже сильна, дуже потужна, вона завжди відмикає ситуації, допомагає знайти ключик до вирішення проблеми. І так, що піде і що прийде? Дивимось, дорогі глядачі, дивимось, які сюрпризи підготувала доля для вас. І так, що піде? Бачу самотність, бачу, як на щось, можливо, не вистачає коштів. Не зовсім легкий період в житті, коли хочеться від всіх закритися, заховатися і навіть нікому не розказувати про глибину того, що відбувається всередині вас. Також хочу сказати, що карта «Відлюдник», це старший аркан, ця карта показує взагалі, що деколи ви просто вже не покладаєтесь ні на кого, ви розраховуєте в цьому житті тільки на себе і навіть не вірите в те, що хтось може вам допомагати. Ви звикли все нести на собі, вирішувати самостійно. І навіть коли у вас складаються якісь ситуації, де вам дійсно морально важко, або ж уже фізично важко, ви все рівно покладаєтеся лише на себе. Ви не вмієте просити допомоги в інших, ви вже не розраховуєте на те, що хтось готовий вам допомогти.
Четвірка пентаклів – це карта, яка показує, що ви притримуєте кошти, що ви, можливо, не дозволяєте собі більшого, можливо, є у вас якісь мрії, цілі, ви на щось хочете відкласти, але кожна копійка у вас підрахована, тобто не можна витрачати просто так, тому що завжди на щось не вистачає. Дорогі глядачі, це все від вас відходить, якась фінансова складність, якийсь важкий фінансовий період, тому що далі йде ще двійка пентаклів. Знову ж таки, ця карта показує, що дійсно вже вдасться вам подолати ситуацію, можливо, на щось багато витрачали коштів, і все це від вас відходить. Тепер все буде вирівнюватися. Тепер уже не варто за це хвилюватися, тому що розклади, вони дуже глибокі, розклади відкривають потрібну вам інформацію. Як тільки ви натиснули на розклад, подивитися, він для вас актуальний, тому навіть не сумнівайтеся в правдивості слів, які я сьогодні тут проговорюю. Так, ідемо далі. Що відходить? Дорогі глядачі, як я кажу, ви від чогось звільняєтеся, і це дуже добре, тому що наступна колода сімдесят вісім дверей показує мені ключики. І бачите, тут знову виходить старший аркан. Подивіться, і тут у нас є один старший аркан, і тут у нас є старший аркан. Це говорить про те, що дійсно цей розклад має якийсь візерунок свій, і він є досить правдивим. Ви знаєте, вам вдається звільнятися, вам вдається уже позбутися чогось, можливо, для багатьох тут дійсно оця самотність, коли ви йдете самі, коли немає підтримки, ви цього позбуваєтеся. Дуже важливо по старшому аркані розуміти, що відновлюється ваше здоров'я, ваша енергія, вам додаються сили, ви омолоджуєтеся, це теж дуже важливо для багатьох, тому що деколи, знаєте, коли є якийсь застій, коли ви закриваєтеся від всіх, ви, звісно, і втрачаєте свою красу, молодість, свою силу та енергію. І ось по цій карті все до вас повертається. Також хочу сказати, дорогі глядачі, що дуже важливо зрозуміти для вас, що спілкування, стосунки, дружба, кохання буде налагоджуватися, відходить ваша самотність. Також можна ще прочитати цей розклад як допомогу, тобто ви вже не будете наодинці вирішувати якісь проблеми, можливо, поруч з вами вже з'являться люди, які готові вас підтримати, і це теж дуже важливо. Ну і третя карта, дорогі глядачі, що вона мені показує, це те, що ви звільняєтеся від своїх страхів, тому що, ви знаєте, дуже багато страхів у вашій голові блокували вашу дорогу, ваш життєвий шлях, тому що ви ставите собі тисячу питань, а чому, а навіщо, а для чого, а чи це мені потрібно, і це вас завжди зупиняло. Тому ви від цього всього звільняєтеся, страхи вас покидають, тепер ваше життя налагоджується, тепер все буде добре. І далі давайте переходимо з вами до того, що буде змінюватись, що прийде.
Що піде, ми вже зрозуміли, тепер будемо дивитися, що прийде, дорогі глядачі. Так. Просто чудово, тому що тут у нас є старший аркан зірка, і я зараз вам буду пояснювати, чому ж так мені подобається ця карта в розкладі. Знову таки тут один старший аркан. Дорогі глядачі, дуже важливо зрозуміти, що нарешті ви хочете вибратися з ситуації, з обставин. Подивіться на карту п'ятірка жезлів, де ви боретеся, де ви хочете досягнути якогось вогника, хочете стати вище інших, вирішуєте не залишатися осторонь ситуації, а вибиратися з того, де ви є, вибиратися з самотності, вибиратися з фінансової складної, з фінансових складнощів, можливо, навіть з бідності, вибиратися з того оточення, в якому ви знаходитесь. І до цього всього веде вас ваша мрія. Як я сказала, що взагалі колода світлого провидця, вона дуже глибока, у ній дуже багато світла і позитиву. Ця колода, яка вселяє надію, вона вселяє віру в наші серця, колода, яка не дає можливості здатися. І ви знаєте, скільки вже працюю з цими арканами, стільки дивуюся, наскільки вони потужні і наскільки вони багато несуть світла і позитиву у ваші серця і у ваше життя. Тому, ви знаєте, ваша мрія вас тримає, і вам сьогодні треба почути цю інформацію для того, щоб не здаватися, для того, щоб боротися, не зупинятися, тому що за допомогою віри вашої ви завжди тримаєтеся. І попри все, як би не було важко, ви все ж таки ввечері, навіть перед сном, ви заплющуєте очі і вірите в те, що ви все подолаєте, що ви все зможете, що завтра буде краще, ніж сьогодні. І ось ця віра допомагає вам йти по житті. Тому, мої дорогі глядачі, що прийде, будуть збуватися ваші мрії. Можливо, для когось дуже близько збувається велика заповітна мрія, тому що далі йде королева пентаклів, карта стабільності, яка показує, що, можливо, ви щось придбаєте, дороговартісне, щось надзвичайно хороше приходить у ваше життя, де ви закореняєтесь, де ви почуваєте себе вже стабільно, впевнено, справжніми королевами або королями. Знаю, що дивитесь мене, дорогі чоловіки. Дякую, дуже приємно, що ви зі мною. Тому карти перевертайте на себе, якщо я проговорю для дівчаток. І так, що прийде, ми з вами зрозуміли. Давайте дивитися, що ж покаже нам ще інша колода. Спілкування. Дивіться, тут у нас, знаєте, дуже все символічно, тому що тут у нас якраз відходить самотність, коли вас хтось не чув, не розумів, тут приходить те, що ви починаєте сяяти, що ви починаєте бути в енергії, тому що жезли – це енергія, і ви переходите рівень, вас помічають, з вами хочуть спілкуватися, з вами хочуть знайомитися. Далі, дорогі глядачі, приходить те, що ви отримуєте потрібну інформацію, яка допомагає вам відмикати оцим ключиком усі двері, тому що щось стояло на шляху до вашої мрії, за щось ви не могли боротися, тому що ви не розуміли для чого, тому що, можливо, не було тієї інформації, яка була вам потрібна, і все це у ваше життя приходить. І найголовніше, знову ж таки, один старший аркан, подивіться, як гарно відбивається у нас розклад.
Е, Ви бачите, в кожному рядку є по одному старшому аркані. Це говорить про те, що все дуже точно і дуже правильно сьогодні звучить для вас. І тут у нас старший аркан Дурень – це оновлення, це трансформація, це коли ви починаєте спочатку, але найголовніше, що ви досягаєте більшого. Ви, дося... ви починаєте спочатку, але ви здобуваєте більше, ніж маєте на сьогодні. І це дуже хороша карта. Це ключик, який відмикає для вас потрібні двері. Дорогі глядачі, я сьогодні вирішила попрацювати над цією темою, тому що досить часто згасає віра, досить часто згасає інтерес. Ви не знаєте, як бути далі, ви не знаєте, як далі йти. Все, що допомагає не збитися з шляху, це дійсно мрії, віра в те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Тому ви бачите, розклад показав таку магічну інформацію, яка зарядить вас, яка допоможе вам освітити ваш шлях, позбутися одинокості, позбутися того, що вас вже обтяжувало, народити для себе щось нове. Подивіться, який чудовий розклад, як він гарно відбивається. І найголовніше – оновитися, позбутися страхів, тому що дійсно найбільша руйнівна така сила – це сила всередині вас, це ваші страхи, ваші комплекси, вони надзвичайно негативно впливають на ваше життя, але ви цього позбуваєтесь, це від вас відходить, ви наповнюєтеся новою інформацією, тримаєтеся за свою мрію, вона обов'язково збудеться і для когось дуже швидко. Дорогі друзі, дякую, що ви були зі мною. Я вам бажаю всього хорошого. Все погане нехай відходить, все хороше нехай приходить. Ось такі сюрпризи підготувала доля для вас. Дякую, що були зі мною. Всього вам хорошого, до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.